Українці чекали їх півтора року. Воїни 47-ї механізованої бригади зайшли в село Роботине на Мелітопольському напрямку. За словами заступниці міністра оборони Ганни Маляр, бійці ЗСУ перебувають у населеному пункті і евакуюють населення на БМП «Бредлі».
Друже, друже, звісно. Хотілося б бачити, щоб це все було в кращих умовах, а не в таких. Молодці, панове. Ми дуже раді вас бачити. Добре.
Алло, дочечка, алло, алло. Привіт. Привіт, куколка. Доця, доця, нас вивезли, доця. Я знаю, мам, я знаю. Не плач. Ми вже все, ми вже вдома.
Крепко. Та думаю, що да, в порядку. Думаю, що скоро побачимось.
Привіт, сонечко моє, як ми скучили за вами. Господи.
2 місяці 47-ма бригада вела запеклі бої за Роботине. За підтримки інших підрозділів лінію оборони окупантів таки прорвали. Місцеві жителі не тямляться від щастя.
Психологічно було дуже важко. Поки не стало води і поки не стало світла, потім не стало хліба. Городик ми посадили, то бігали між пострілами. Трошки підкопнем картопельки, то таке сяке їли. Ми так довго чекали, що сьогодні прийшли неочікувано. <laughs> Ми навіть не могли повірити, що це наші. Ну, головне, їдемо, головне, їдемо. І знаємо, що їдемо до миру, їдемо.
Роботине – невеличке село, де до війни офіційно жили менш як 500 людей. Однак зараз воно набуло надзвичайно важливого тактичного значення. Річ у тім, що це населений пункт на автодорозі з Оріхова до Токмака. До цього логістичного хабу російської армії від Роботиного приблизно 20 кілометрів. Далі від Токмака Мелітополь – одна з головних цілей українського контрнаступу.